Привіт, друзі! Отже, такого формату, як зараз, я ще, здається, тут не робила, але, як ти кажуть, хто ж нам завадить? А чого не робила? Бо зазвичай такі речі я роблю в закритих форматах, в плані там в клубі закритому, або коли працюю індивідуально з людиною. Але поле працює таким чином, що ми отримуємо відповіді на наші запитання навіть через певні косвінні відповіді, методи. Тому сьогодні з нами я вам витягну підказку від Таро. Від Таро. У мене є дуже класна колода. І від колоди Оракул. Як це працюватиме? Ви задаєтесь всередині або вголос питанням, яке у вас, яке ви хотіли б вирішити, або яку підказку на яку тему ви би хотіли отримати там, в довільному варіанті. І слухайте відповідь зараз. Тобто налаштовуємось одні на одних. І що цікаво, що нібито це буде для всіх, але насправді кожна людина тут почує абсолютно своє. Отже, формат буде у вигляді поради, у вигляді не діагностики ситуації, а саме поради, що краще вам робити. Це може стосуватись стосунків, це може стосуватись роботи або будь-яких ваших вчинків. Починаємо. Це буде невеличкий розклад. Так. Шикарно. Отже, першим в нас такий гарнезний... О, Боже, давай, фокусуйся, фокусуйся, камера. Паж Пентаклів. Перше, якщо ви щось почали, якщо ви в чомусь почали рухатись вперед, то воно у вас прийде, призведе до успіху, якщо ви це продовжите робити. Так що робіть. Що дуже важливо, заземлюйтесь, контактуйте з реальністю, тобто не відлітайте. Не відлітайте кудись там нагору, що ой, та саме якось вирішиться, ой, та то, та сьо. Це якраз такий момент, коли продовжуйте робити на земному плані. Тобто, наприклад, якщо ви шукали роботу, продовжуйте її фізично шукати, радитись з людьми, не просто сидіти і чекати, що вона вас знайде, не просто медитувати, бо може бути порада медитуйте, уявляйте, все прийде, таке теж буває. В цьому випадку шукайте, робіть. Якщо це стосувалось тіла, і ви такі, чи я намедитую собі результат, ну, скажімо так, чи я фізично зроблю, робіть фізично. Підіть, здайте аналізи, підіть, зробіть процедури, які вам потрібні, тобто прямо робіть фізичні дії, тоді це призведе до... Це прекрасна карта, це десятка в нас чаш. Тут вона прям мені дуже подобається, вона дуже така родинна, сонячна.
Цей ваш початок, матеріальний саме початок, він призведе до дуже класних результатів. Це десятка чаш, щоб ви розуміли, це вершина емоційної радості, щастя, успіху. Тобто уявіть свій самий щасливий стан, ось це він. Для людей, які у стосунках або стосуються родини, це дуже хороша карта, це про ось цю любов, єдність, от саме коли родина або стосунки, це часто саме родина з дітьми, так, така прям повноцінна велика родина, вона єдина. Кожен унікальний, але ви єдині як система, люблячі. Так що здійснюйте фізичні дії, які приведуть туди, куди ви там спитали всередині себе. Тобто ви хочете стосунків, йдіть на побачення. Не просто медитуйте окремо вдома на людину. Ви хочете роботу або підвищення зарплатні, зробіть фізичні дії. Ви хочете, наприклад, не знаю, в соцмережах розповідати про себе, відкрийте соцмережі, тобто прям фізично почніть робити, і це призведе до дуже класних емоційних результатів. І більше того, це в нас вже вищий аркан, і це в нас колісниця. Це призведе до швидкого, класного руху вперед. Так що у нас всі карти дуже прикольні. В плані вони позитивні. І тепер ми візьмемо колоду Оракул. Вона теж працює більше як порада. Порада, порада. От знаєте, як працює поле, я чесно, оце моменти магії, оце моменти розмови Всесвіту. Так, у вас в дзеркальному. Приведіть це до форми. Тобто, ви помітили, що перед цим було? Робіть матеріальні фізичні дії. І тут ця карта, вона взагалі зазвичай в мене перше, що асоціюється, це коли ми отримали ось цю ідею, натхнення, думку, це порада її матеріалізувати, призвести її до певної форми. Тобто прийшло натхнення, а ви пишете там тексти або пісні, або вірші, напишіть, запишіть, сфотографуйте, викладіть, приготуйте. Ви зрозуміли, так? Тобто надайте форму. Вищі світи, скажімо так, більш тонкі такі слої, або наша інтуїція, зв'язок з тонкими світами, вони чим хороші? Там безліч інформації, ми можемо взяти все, що завгодно, те, що от саме вам притаманне, саме вам підійде. Але наступним є заземлити це, тобто надати цьому певну форму, от як в тісті, тісту надати форму. Так що надавайте форму, що це у вас, поділіться в коментарях, що це у вас. Тому що це може стосуватись абсолютно всього в цьому житті.
Дійте, і у вас все вийде, тому що в нас була десятка чаш і колісниця, які точно кажуть про те, що результати, по-перше, вас задовільнять, ви будете прямо раді, щасливі, а по-друге, вони будуть швидкі і саме по вашому шляху. Всім обіймаю і бажаю вам, щоб так все і було, і найлегшим, найгармонійнішим шляхом. А хто поставить лайк цьому відео і запише коментарі, у тих точно так і буде.